Наших днів розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Парад вишикувався, красиві, натхненні, завзяті, талановиті. Ще раз аплодисменти їм. Вони точно знають, що хочуть, мають неймовірну силу волі, характер та натхнення. Тож ми готові розпочинати, дорогі глядачі, під ваші аплодисменти парад нагородження. 2009 рік, категорія Д. На третій сходинці Ковальська Анастасія. Срібло в даній категорії Пелих Аріна, Поган Анастасія і переможниця Рипневська Єва. Рипневська Єва також отримує нагороди та привітання за найкращий результат у своїй категорії.
Я відчуваю дивовижний світ, я забуваю, хто я й де мій дім, і поки
Дякуємо, гімнастки вільні. Категорія С, 2009 рік, друга підгрупа. Третє місце Ільчук Олександра, Євенко Дар'я. Друге місце Звєрєва Анна, Аришева Софія, Ковальчук Єлизавета. І переможці даної категорії змагань Яремчук Катерина, Комолікова Катерина.
Посію я шальвею, пошальвею дригою, рано, раненько, рано, раненько. Я відчуваю дивовижний світ, я забуваю, хто я й де мій дім, і поки серце
Дякуємо, гімнастки вільні. Перша підгрупа, категорія С. На третьому місці Совач Олександра, Гурєєва Вероніка. Срібло в даній категорії Ковачук Єлизавета, Бондарєва Анастасія, Бугаєнко Олеся. І переможці даної категорії змагань найвищу сходинку п'єдесталу займають Строчинська Єва, Невзорова Валерія та Сиротинець Софія. Також ми маємо найкращий результат у даній категорії змагань за версією суддів. Найбільшу кількість балів і подарунки за найкращий результат в своїй категорії отримує Строчинська Єва. Наші вітання, дівчата, ви можете бути вільними. Категорія Б, третя підгрупа, третє місце Назаренко Валерія. Срібло в даній категорії Завада Марія, Ліскова Уляна Ноель, Зеленчук Марія. Перемогу вибороли Москаленко Дар'я та Смик Ірина. Дякуємо. Друга підгрупа, категорія Б. На третьому місці Грищенко Лілія, Курило Кіра. Срібло в даній категорії другу сходинку п'єдесталу розділяють між собою Бура Уляна, Плахотнюк Дарина. І перемогу вибрала Штепа Марія.
Дякуємо. Перша підгрупа категорія Б. Третє місце Облещенко Поліна, Васильєва Вероніка. Срібло в даній категорії Лученко Анастасія, Проценко Анастасія. І першу сходинку найвищу п'єдесталу поділяють між собою Концева Владислава, Гріщенко Єлизавета. За найкращий результат у своїй категорії нагороджується Концева Владислава. Вітаємо вас, гімнастки можуть бути вільні. 2009 рік, категорія А, третє місце Тарасенко Аріна. Срібло в даній категорії Довгаль Вероніка, Плахова Юлія. Перемогу здобули Гришко Софія та Григор'єва Аріна. За найкращий результат у категорії А 2009 року народження нагороджується Григор'єва Аріна. Готується до нагородження категорія Д 2008 рік та старші. На третьому місці в даній категорії Овчинникова Софія, срібло Білова Роксолана. І перемогу в даній категорії вибрала Головенко Каміла. Каміла також нагороджується за найкращий результат у своїй категорії.
Категорія С, 2008 рік. На третьому місці Жерліцина Таїсія, Муртазіна Єлизавета, Шульга Ольга. Срібло в даній категорії Бичко Юлія, Буріна Олександра, Жданова Кароліна. Перемогу поділили між собою найвищу сходинку п'єдесталу Герасименко Анна, Євтушок Єлизавета та Пономаренко Анастасія.
Зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву, отамане.
Найкращий результат у своїй категорії показала Євтушок Єлизавета. Вітаємо вас, дякуємо. 2007 рік та старші серед майстрів спорту у своїй категорії за третє місце Присяч Анна нагороджується. Срібло в даній категорії здобула Щербакова Дар'я. І перемогу вибрала Войтенко Іванна. Войтенко Іванна також нагороджується за найкращий результат у своїй категорії. Жодна з учасниць сьогодні не залишилася без подарунків та нагород, який нам люб'язно надали інноваційний ліцей iSchool вже другий рік. Незмінні партнери змагань Colors of Freedom. Категорія Б. Серед майстрів спорту третє місце Іванова Анна. Срібло в даній категорії Прокудіна Софія, Горобець Анна, Марчук Світлана. Перемогу в даній категорії вибрали Федун Єлизавета Мішель, Чирка Соломія, Задорожна Кіра та Жданова Ангеліна. Жданова Ангеліна також нагороджується за найвищий бал та найкращий результат у своїй категорії.
Зацвітуть маки в полі, Засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене. Бій, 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 барабани, бій, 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 барабани, бій, бій, світу замало, слухай серце печалі, козацькому барабану, очі твої підіймаю, персої тіло твоє, руки твої розкинуті вогкі долоні, у долонях твоїх. Бий, бий, барабани.
Бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Дякуємо. Категорія Б, друга підгрупа серед майстрів спорту. Третє місце Кулик Оксана. Срібло в даній категорії. Певтієва Віра, срібло. І перемогу в даній категорії здобули Марченкова Варвара, Осіднянко Валерія. У першій підгрупі даної категорії місця розподілилися таким чином. На третьому місці Козубенко Софія. Срібло в даній категорії здобуває Десятніченко Валерія. Перемогу виборола Корсун Софія. Софія також отримує нагороди за найкращий результат у своїй категорії. Категорія А, 2008 рік, серед майстрів спорту місця розподілилися так. На третій сходинці Кончуковська Олеся, Гришина Олександра. Срібло в даній категорії здобула Родіонова Кіра. Перемогу виборола Бутусова Єва та Полгородник Анастасія. За найкращий результат у своїй категорії нагороджується Полгородник Анастасія.
Навіщо з малями шукали шлях на життя петля, ніби для тих, хто продає. На своїх плечах ще мала дівча, несе з болю чани, бача, що то дає. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, Та роки ж летять і затям, скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікоть, а по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависті задись, коли ти пускаєш серце гнів добра любові замість, але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно, і хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будеш небо слідувати хрест.
Вітаємо вас, дякуємо. Категорія А, 2008 рік та старші. Третя сходинка Гончаренко Ульяна, Опанасенко Анастасія. Срібло в даній категорії здобула Драганова Олександра, Данільченко Анастасія. Перемогу вибрали Можайкіна Олена та Вишневська Еліна. За найкращий результат у своїй категорії нагороджується Вишневська Еліна. Дякуємо вам. Дорогі глядачі, гімнастки, вболівальники, ми просимо всіх присутніх подякувати один одному та собі, гімнасткам, тренерам, батькам, організаторам змагань за те видовище і феєрію, що відбувалося сьогодні та протягом 3 днів на турнірі дитячої юнацької спортивної школи Дерюгіних Colors of Freedom. Ми дякуємо вам, всі присутні, дякуємо, дорогі гімнастки, за вашу працю, дякуємо тренерам та всім-всім-всім, хто був сьогодні з нами, завдяки кому відбулися ці змагання. І, звісно ж, все це було б неможливо, якби не ті, хто стоїть на варті нашого з вами спокою, нашої з вами незалежності. Ми дякуємо всім і кожному, хто захищає нашу Україну сьогодні і щодня. Ми чекаємо вас, дорогі гімнастки, звісно ж, у наступному році. І ще одна гімнастка не отримала свої нагороди. І ми запрошуємо піднятися на п'єдестал Квачук Єлизавету, яка нагороджується за перше місце у своїй категорії.
Моя країна б'ється.
Ми вітаємо вас, хто б які результати сьогодні не отримав. Бажаємо вам лише найкращих спортивних результатів та ще більше нагород. Дякуємо вам, шановні глядачі, парад вільно. Всі бажаючі можуть зробити.